Ну що, народ, давайте розпочинати. Будемо крутити це казіно, подивимося, що нам сьогодні Wargaming дасть. Чи змилуються вони наді мною і підкрутять мені коробочки. Давайте розпочинати. Тож, полетіли. Боже. Хто там голосував, що К2 випаде? Привіт, Владос. Тебе з п'ятої синлак, Макс? Ну ти прушечний. Боже, я його не хотів, серйозно. Я не хотів цей танк. Мені не подобається в нього це гармата. Але в плані живучості він імба, люта імба, в нього броня нереально дика. Ну, в принципі, що в нас виходить? В нас виходить з 20-ї коробочки випав перший танчик. З 20-ї коробочки. В принципі, думаю, непогано. Ну що, полетіли далі. ВГ, давай крути. Я поняв. Угу, 100 тисяч срібла. Добре. Сюда! З четвертої, з четвертої! А оце добре. Привіт, волкодавчик. Сюда його просто залітай. Виходить 24 коробки. 24 коробочки, уже 2 према. Хорошо. Лудоман, Анатолійч, лудоман. 3D стиль на Паттона. Давайте переглянемо. Ну, в принципі, я не сильно фанатію по цим 3D стилям. Серйозно, він мені не сильно подобається цей Thunderbolt, іменно з вафлі. Сказати, що прям там крутий. Ну, не знаю, мені більш стандартний подобається такий. По типу історичності, а тут. Ну нічого, покатаємо, пограємо, подивимось. Друзі, народ, дивіться, хотів іще щось сказати. Таку коротеньку рекламку. Зараз я майже добрав до 1000 підписників. Хто не підписаний на канал, якщо назбираємо 1000 підписників до кінця події, ну, до закінчення цієї події назбираємо, то я проведу голосування, опитування серед вас, і буде або розіграш по 15 коробочок, думаю, Людей 3-4. Або 1 на 50 коробок. І парочку по 3 коробки. Ну то проведемо опитування. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Уже тоді проведемо опитування, як 1000 підписників назбираємо. Ну і подивимося. А якщо не встигнемо, то все одно на 1000 підписників я буду розігрувати преміум танк 8 рівня. Любий. Любий на ваш вибір з преміум магазину, тільки в стандартному наборі. Ну і там ще буде, я подумав, друге місце це 2500 голди розіграю, а третє місце я розіграю 1000 голди. Але якщо ми не збираємо 1000 підписників під час цієї події Вафентрагена, то я розіграю, скоріш за все, коробочки. Але перед цим я проведу опитування, ви самі визначитесь, чи краще прем розіграти, потім підписки wot+. Якщо у вас підписка wot+ є, то я можу просто вам кошти скинути на карточку, і ви самі собі продовжите цю підписочку. Або коробочки. Коротше, одне із трьох щось будемо. Ну, то придумаємо. Так що, хто не підписаний, welcome. Буде весело, і призи будуть, до речі, дуже круті. Так що запрошую до себе на каналчик. Полетіли далі. Сюда! Есть! Ну, наконец-то я дождався. <laughs> Вафелька. Вафельку, до речі, я забув, да. Я забув за вафельку. Я собі також вафлю хотів. Але з вафелькою у мене є трішки інша друга схема. Я зараз не хочу на ній грати, чому, я вам поясню. Зараз рандом буде дуже сильно перенасичений цими вафлями. Дуже сильно. Я думаю, пізніше покамість пограти на ній, окремо проведу стрім по вафлі, тому що коли їх стане менше, ну не так токсично буде вже грати. Поїхали далі. Це в нас виходить, випало два преми. Будемо рахувати. Два преми, К2, Яга прототип, потім 3D стиль на Паттона і 10 боїв. А що ми тупимо? Ось воно показує. Бачите, я думаю, що це значить? Ось що значить. Десяточка. 10 орендних боїв. Ось і все. От тепер ви знаєте, скільки боїв дають орендних на Ягу. Полетіли далі. Брошурка Китай. Він Ісу хоче? Ні, Анатолій, Ісу я точно не хочу. Ну. Блін, а я думав прем якийсь, серйозно, воно так залагало. Воно так підлагнуло, що я думаю, якийсь премчик випало. Ні, ми це заберемо. Ми це заберемо. Три дня преміум аккаунту, це можна. 50 каток. Потолок. Дивіться, другий 3D стиль на ТВП. Коротше, мені можуть випасти всі 3D стилі з режиму Вафентрагена.
Боже, ну йох. Ну. Ладно, в принципі, блін. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, він такий собі, скажу вам чесно, ні риба, ні м'ясо. Ну що, полетіли? Ми можемо 3 рази скіпнути, і нам 2 рази гарантовано випаде ще танчик. Так що, в принципі, вже чудово. Це виходить 5 преміум машин. Але основна задача, який танчик я хочу, це Т3 Ягер. Якщо я виб'ю Т3 Ягера, я буду саме щасливий. Мені навіть шпак не треба. Серйозно. Давайте скіпнемо пару разочків. Можна 3 рази скіпнути. Угу, я поняв. <laughs> Я так зрозумів, вони мене сьогодні вирішили завалити всіма 3D стилями, да? А ось 3D стильчик на бачата. Уже 3D стилі вибили. Жесть. Так, що в нас виходить залишилось? ТВП єсть. Патон єсть, бачат є. 140 виходить. Ще на 140 можна 3D стиль вибити, я так зрозумів. Ягеркалова машинка. Привіт, скритий. Я знаю, багато хто від неї горить. Не сильно подобається цей танчик. Я знаю, це прекрасно. Ну нічого, спробуємо. Забрати і запустити. Забираємо, щоб нам знову не випав 3D стиль. Офігеть, оце півляма срібла, це прям дуже круто. От коли вам випадатиме 250 або півмільйона срібла, скажу вам чесно, це непогано. Це прям дуже круто. Привіт, Євгеш, привіт. Чекни ТГ. Зараз, Саньок. Та ну ти серйозно, Сань, йоп. Красавчик. Красавчик, а що я тобі скажу? Це ти вирішив мене подразнити, да? Ось що воно! Ай, бля, є. Все, я тобі вільний.
Боже, ну це просто я не знаю. Якщо мені зараз шпак вийде, можна й сальтуху на місці крутнути. Ой, каже, ах ти везунчик, блін. 60 коробок. Зараз давайте відкриваємо цю. Я хочу порахувати, що мені випало. Оп. Забираємо, у нас 90 коробок залишається. Я хочу просто почекати, що мені випало з 60 коробок. Просто. Мені самому цікаво. Здоров, Бізорд, привіт. Випало. Давайте подивимось. Преміум танчик. Це в нас К2, 1. Потім випав у нас Йох. Де він, де він, де він, де він, де цей Йох, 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 Йох. Ось він. Другий преміум танчик. Потім новий преміум, нова преміум машинка Jagdtiger Prototype. Три 3D стиля на Бачата, ТВП і Патона. І четвертий преміум танчик, да. Т3 Ягер у нас є преміум машинкою. Якщо ви не знали, можете відкрити, дослідити, і ось тут буде показано. Як відрізнити, де преміум машина, де не преміум. Воно пише ось, більше кредитів за кожен бій. Якщо ви, наприклад, відкриваєте за жетонний танчик, ось, воно просто пише безкоштовний великий ремкомплект, пересаджування екіпажу і більше бойового досвіду. Ось так. А преміум воно вам буде писати, що це преміум машинка. Тому, в принципі, 60 коробок просто, не знаю, це дуже круто. За 60 коробок випало все те, що я хотів. Але крім одного танчика. Крім однієї машинки. Охотимося на шпака. Полюємо на шпака. Шпак нам потрібен дуже сильно. Туалетного папіру накидає дрон. Сюда! Ще 10 боїв на вафельки. Да-да-да-да-да. Це вже в нас виходить 20 каток на вафлі. Чудово. Так, ні, ми забираємо, тому що два рази треба скіпнути ще. Ого, оце скіпнув. Півляма срібла. Ніфіга собі, чудово. Уже є 20 боїв на вафельки. Так, ні, на вільний досвід я заберу. Вільний досвід треба. Це ми замінимо. Це я також буду заміняти. Все, в нас виходить 25-75. Чудово. В принципі, ми зараз два танки гарантовано отримаємо. <laughs> СТРВ-81. Ну, це такий танчик собі, скажу вам відверто.
Сюда! А ліса, в принципі, ліс непоганий, скажу вам чесно. Ліс — це непогана машинка. Скажу вам так, не імба, але й не кактус. Так, вище середньої. Дуже крута тачка. Непогана. Навіть не то, що крута, а непогана. Полетіли. <clears throat> Ні-ні-ні, які це що? Що? Полювання на шпака. Треба його, напевно, черешнею заманити, да? <laughs> А, сюда! Есть! Ну, наконец-то я дождался! <laughs> Когда? <laughs> Оце де круто, да? Оце прям круто, нереально. <laughs> Саня, та тут места мало. <laughs> Мало. Ой, бля. Фу! Офігеть. Просто здуріти можна, серйозно, нереально круто. Ні, мене ж ПТК не було, Олександр Писаренко, не було. Блін, я його хотів, просто дуже сильно хотів. Тут гармата прикольна. Дивіться, 100 мм пробиття фугасами, 270 шкода, 330 кумулятивами. Просто 330 кумисами. Ми десятки просто отак. <laughs> Да, народ. Я хочу подякувати Сані і Тарасу за коробочки, серйозно. Прям дякую вам велике, мужики. Я не знаю, я просто не можу. Серйозно, я не можу. Мені 7 раз скіпнути, і в мене буде Т-54. Ви уявляєте це? Анімація просто топчик. Да, шутер. Ну я знаю, я бачив. А ви дивіться, вона, до речі, стає більш чіткою, буває моментами, а прямо все видно пікселі, квадратики. <laughs> Тільки механіка в тому, що тобі спочатку випадають танки, яких у тебе немає. Ну я так і зрозумів, Hellblade. Спочатку випадають ті машинки, яких немає, а потім уже як пощастить. Ну він мені випав на постійній основі. Бачите? Він мені випав на постійній основі. Він в мене був орендний, я на ньому жодного бою не скатав, щоб ви розуміли. Жодного бою. У мене було 40 боїв. Но я не зіграв на ньому жодної катки. А тепер він є у мене. Якщо мені випаде Т-54, я не знаю, це буде треш. Всі танки випадуть. Просто всі. У мене було дві машинки, а мені випало зі 150 коробок всі танки. Йоп твою мать! <laughs> Боже, я не знаю, що це таке. <laughs> Мене просто зараз всередині все розриває. Це як? Просто, це як? <laughs> Да, Тарас, це вся ця пісня. Фу, мене аж горить все, я просто зараз червоний, страшне. Мені аж жарко просто. Ладно, послухали досить. <clears throat> Це вся ця пісня. <laughs> Жесть. А ви бачите? Дивіться як, да? А я ж спеціально думав її підроблю, думаю, може ВГ підкрутять. <laughs> Ой, блядь! <laughs> Та ну! Хто там казав, не випаде? <laughs> 274А, сюди! 8600 голди. Ось під'їхала й бойова перепустка. Якщо ще раз випаде, то це буде топчик.
Красавчик Барік, що сказати. <laughs> Народ. <laughs> Це знаєте, це все. Жесть, 13 тисяч! 13 тисяч стоїть об'єкт 283. І пайсань. Та ладно уже. Сюда! 30 каток, да. А ти казав скіпнуть. Недаремно я не скіпнув. Ну і давайте за 500. Казіно дає, то будемо по максимуму. І ще раз. Хотів шпака, народ, получайте X2. <laughs> Ай, блядь. Жесть, просто жесть. Я не знаю, це просто треш. Ви таке бачили колись чи ні? <laughs> А говорили: Рома, ввечері вже всі танки забрали, всі танки забрали, ось вам всі танки. Ладно, давайте. На закусочку щось забрати. Це крутіше новорічних коробок, я в шоці. Просто.
Ну що вам сказати? Сказати, що я в шоці, це напевно нічого не сказати. Серйозно. Тому що такої підкрутки в мене ніколи в житті не було. Мені випали всі преміум машини 8 рівня, які там є, всі танки 9 рівня, які там є, а там був 283, Т3 Ягер і Т-54 Heavy. До речі, він, якщо не помиляюся, він преміум машинка. Да, він преміум танчик. Плюс, помимо того, нам 3 рази випала компенсація голдою. 3 рази. Ви уявляєте? 283, шпак. А що ще нам випало? Я вже не пам'ятаю просто. Ні, Сань, досвіда нема по акції ще. Немає. Привіт, Ігор, привіт. Ти тільки в голді забрав ті гроші. Да, та, блядь, я не знаю, що це. Я просто не знаю, що це таке.